Пробуємо ще таку розчоску, як вона буде корчі стригти. Пробував довшу, довша стриже прикольно. Пробуємо ще цього. Це теж непогано стриже. Е. Можна було б, звісно, прочитати інструкцію, що чим стригти. Але воно взагалі класне, диви. Головне, щоб сюди дріт від фонтана не попав. Ні, ну штука класна, взагалі. Так, зараз поп- е, ці во корчі стриже, а потім туди дам жінці, хай ла- лазе скаче з цією розчоскою. Зараз попробуємо траву, чи воно візьме. Ну воно тут для корчів, але хочу траву попробувати. О, ось якісь рослини. А ну. Клас! О, і траву диви, як бере. Це хто вч- вчиться на парикмахера, оця штука спеціально для того, щоб тренуватися. Трави багато, відростає скоро. Попробуй знайди цих моделів, щоб стригти. А на траві диви, як класно тренуватися. От цього траву ще лучше стриже, чим та довга, носата. Ерунда. Так, щоб це ще постригти? О, давай буран якісь, грицики там. То жінка щось сапала, все повисапала, навіть нема бурану де знайти, щоб постригти. О, грицики зараз будемо стригти. Чи як цей буран називається? Це вроді би грицики. А це не грицики. Ну попробуємо, ну. Вообще класно стриже. О, цього, як його, забув. Мені як щось в руки попадає, все хочу стригти. О, спаржа. Ні, спаржу не треба. Так, що б це ще постригти? М'ятка, м'ятка. Це. О, буран, диви. А ну. Вообще, топова штука. Чесно, оці розчоска ще прикольніша, ніж та носата довга. Так що, кому треба, беріть. Штука називається отакого, такого модель. Мені воно зайшло, якщо чесно.